Йоу-йоу, друзі, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і як ви бачите, в мене є спайк, і він мені випав в минулій серії. Подивіться його до кінця. І я вас прошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика, е, додати своїх друзів, нажати на дзвіночок, е, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Ну і бажано е, ще м, цей. м, написати коментар від восьми слів. Так, у нас тепер є ще один е, цей. Так, а кого тут би брати? Так, Тара, я знаю, що це. Давайте е, true е, match. Давайте на матч полетимо, подивимося, хто це. Я не знаю, хто це. Я навіть не знаю, яка в нього атака. М, Так, футбік, футбік. Так. Ну, вигляд в нього як даль... на дальника. Ні? М, м. Хм. Ага, так, в нього а, б'ється прикольно він. Він прикольно б'ється. А ульта його що робить? Не знаю, не розумію. Так, ого. Ого. Ммм, прикольний чел. Реально дуже прикольний чел, тому давайте, м- можливо, його візьмемо. Та? Хм, не знаю, можливо. Так, подемеджили його. Подемеджили, подемеджили, подемеджили. Так, бем, бем, бем. Так, е, м, так, я розумію, це тільки звичайна е, ця е, з- звичайна драка з ботами, але ну і що? Ну і що з того? Так, м, давай отак кинемо, отак, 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 отак. Так, ботяра прикольно б'ється. А, реально. Так, давайте нову ульту. Так, бем. Так, я поїхав. Поїхали, поїхали. О, кутяра, кутяра, кутяра. Yeah, let's go. Окей, я поняв. М, Тепер треба а, ще оцього чела про- е, протестить. Цікаво, бу, Бурон. Хм. Полетіли. Полетіли, буде цікаво. Оу, блін. Я полетів не туди. Так, його радіус. Його радіус більший. Так, БМ. сімсот шістдесят здалеку. Ага, і отрута. Три рази отрута. Ага. Так, е, впритик також. Так. Ульта закидальщика. Так, БМ. Закидуємо. І що він робить? три тисячі демеджа. І все. Ну і все. Хм. А ну-ка, по всім демедж. О, по всім демеджить. Ага. Прикольно, прикольно.
Значить, буде величезний бабах. Тому можемо виходити. Я, походу, знаю, якого ми будемо брати, але я хочу ще джинчика протестити. А, ну, давай теж полетіли. Так, хм, джин. Його радіус. А, це ульта. Так. Радіус маленький, але великий damage. Чим ближче, походу, тим більше. Ульта також маленька. Але давайте спробуємо. Бем. Ого, притягнув. А що hypercharge робить? По дві тисячі п'ятсот. Ага, і все, та? Бем, прикольно. Ну, ні, ну він не такий прикольний. Я думаю, що все-таки треба брати оцього челіка. Оцього челіка Бурона. Думаю, буде прикольно. Так, в нас ще є Джус. Давайте Джуса теж протестимо. Так, полетіли в Солоч. В Солоч полетіли. Let's go, let's go, let's go. Ага. Хм. Давайте подивимося, хто, хто він насправді і що він є. Так. Хм. Спайк. Та, ми забули про Спайка. Так, давайте на радіус подивимося. О, радіус норм. Радіус норм. Так, damage тисяча. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, на. Ну і на. Ну все, чел. Ну все, чел, ти попав. Ти попав, чел. На. Хе. Ні, не виніс, не виніс, не виніс. Ауч. Ну, коротше, я не зрозумів трошки його дію. Я не поняв, як він працює. Тому давайте ще раз. Я не поняв, що його ульта робить. А ще не поняв нічогісінько з нього. А з Джуса ніфіга не поняв. Тому давай з Пейпер. Блін, а чому Пейпер? Ненавиджу Пейпер, якщо чесно, трошки. Бо в неї мале ХП. Ну та, багатий damage, але ХП нуль. нуль ХП. Блін, це бісить. Це реально бісить, так. Лутаємо банки, а він. Ау. Клас, мене найкращий teammate, він афкашер. Він мене навіть не знає, де я. я. Він не знає, де я. Класно. Ага. Він мене кинув, в мене тисяча сто плюха. Бам. Вийшли, на тобі. Радію. Джус. Хм. О, прикольно. О, знайшов, походу, на кого ми бикувати будемо. Так. Ай-яй-яй-яй, допоможіть, допоможіть, допоможіть. Так, дванадцять банок. Шо? дві тисячі двісті плюха, шо? На. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, на, на. Фуф, shit, ага. У мене Пейпер, клас. У мене teammate, клас. Він помер. Клас. От чому я ненавиджу Пейпер. Вона ніщо. Коли е, е, ближні бої. Блін. Да.
Окей, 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 давайте ще раз. Ми тепер з закидальщиком, я так поняв, та, ми з закидальщиком. О, він не A F K, він не A F K. Так, але демеджа в нього більше, ніж в мене, тому бем. На. О, блін, а в нас тут. В нас тут блумучел. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні, братуха, це моє, це моє. А, блін. Він добив. Це не моє тепер. Так, тут нікого нема. А ось тут отаке, а отут отаке. Бем! На тобі, на, на, на. О, сюди. дев'ять банок, сюди. Так, на. Нема нікого. Так, ну можемо, в принципі, розійтись, та? Щоб подивитись. Так, нікого нема. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, вона, походу, злякалась мене. Ага, він підійшов до свого тімейта Тари. Ага, ну все, братуха. Вам хана усім. Так, бем, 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 все. У мене скільки то там тисяч плюха була? Я навіть не помітив. Так, ну в принципі можемо закінчувати на цьому бравлері виганять. Так, можемо це. А, знову. Так, о, класно. Класно. Я давно на Ріко не грав. Ой, не на Ріко, а на Міко. Давайте на Мікіч полетимо в дяки. А давай оце теж пере... зробимо новий. Так. Клас. Клас, я ще гірше зробив. Йоу, окей. Давайте дуо підемо, а потім будемо робити damage на Броксі. <clears throat> Вибачаюсь, в мене щось з голосом. Так, окей. У-у-у, класний teammate. Класний teammate, швидко фармиться ця баночки. А, так, а в мене не дуже. Бем, беньк, беньк. Все, винесли. Класна команда, поки що ми беньк. Беньк, беньк. Так, залутай. Дякую. Так, беньк, беньк. Так, в мене дві тисячі плюхи. Дякую. Так, що, пригаємо в нього? Пригаємо чи ні? Ні, не пригаємо. Ні, ми туди не підемо. Так, звали, звалим, валим, валим, валим. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я хотів а, допомогти йому, але зробив тільки гірше, походу. Походу зробив я тільки гірше, але полетів далі. О, він захотів. Він поняв, який я різкий чел, я реально готов був померти заради його двох баночок. Так, куди йде? В принципі, він хай йде туди, а я туди піду. Ага, він захотів туди, значить я йду сюди. Бенчик, бенчик, бенч. Так, все, в принципі, по одній баночці ми залутали. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, на!
Так, що, що робимо? Що робимо, братуха? Що робимо, братен? На, на. Ой-ой, валим, валим, валим. Валим, брател. Братела, валим. Біжи. Братела, біжи. Так, що? Ми приймаємо бій? На, на. Ага, не прийняли ми бій. Е, на жаль. Але ми добре зіграли в цей раз. Але я тільки п'ять тисяч фармлю. Все погано. Він не захотів в третій раз грати зі мною, бо він подумав, що я нубас. І він просирає кубки зі мною, але ну це ж не так. Якщо ви теж так не вважаєте, то, будь ласка, напишіть ком- е, коментар, м, що ви так не вважаєте. Поставте лайк, підпишіться на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика. Типу, бен, щоб мені було дуже приємно, і добавте своїх друзів. І нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. День. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що я наробив, що я наробив, що я наробив. Валим. Братеха, валим. Він реально хоче битись. Він реально хоче битись. Ой-ой-ой. Фу, повезло. Повезло мені. Ой-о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 й. Так, звалили. Два рази звалили. Ні, ще не звалили. Так, наш Леон щось якийсь бикуючий чел, я так бачу. Він хоче битись. Мама Саші і Кірі. М, Так, ой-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 ой. Ох, я йому зараз допоможу. Ох, я йому зараз. Ага. Не допоміг ще ні крапелькою. Так, тільки звалив, тільки звалив. На! Я його доб'ю. Я його доб'ю. На! На! Ауч, блін! Що він наробив? Він пішов помер. Ні. Да, походу я не на тому бравлері граю. Ну все, пограли ж трошки, та? Можна тепер на Покечі. Пока? Поко? Поко. Привіт. Ніколи, мені здається, я не граю на Поко, але це саме той момент, коли треба пограти на ньому. Так, з Булом. Вау, з класним скіном на Була. Поїхали. Лутаємося. Лутаємо, лутаємо, лутаємо. О, damage. Ось це damage. Вже є damage. Так, що він хоче від мене? Він хоче, щоб я за ним йшов. Шов. Але ні, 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 ні. Так, там Леон, там Леон. Так, ой-ой-ой-ой, бул, бул, бул. Бул. Бул предатель. Бул в мене предатель. Він мене кинув. Він кинув мене. Реально просто кинув. На тобі хілку. На, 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 на. Так, заїжджаємо, заїжджаємо. Так, на. Валим. Валим. Так, я терки кинув була. Класно. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Так. Ой-ой-ой-ой, вона дамажить через стінку. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Він мене кинув на хілку.
Закинув хілку на нього. Не знаю навіщо, але в нас тут їх тут двоє, і я не знаю наші шанси на вижить, на життя, їх, походу, нема. На жаль, але я шістнадцять тисяч заробив. Блін, може тепер на гріфі. Все, я психую, я йду на гріфі. Я йду просто на гріфі, розвалюю цих, damage заб- збирать, просто damage збирать. І все. Так, що тут гріф і Пейпер? Ну, гріф і Пейпер це буде краще. Бо це не два дальніки, знаєте. А, так, нічого не робить. Зрозуміло, але не АФКшить теж. Але ну і не АФКшить, так. Прийняв бій трошки. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хм. Пофіг. М, Залутали. Так, бем. Залутали ще. Так, чи є тут хтось? Нема нікого. Так, чи є тут хтось? Нема. Так, ого, Пейпер наша вбила когось. Наша Пейпер когось вбила. Так, можемо збирати. Бем-бем-бем. Так, ось тобі і гріф. Ось тобі і гріф. Гріфецький чел. Так. Заїжджаємо, заїжджаємо, заїжджаємо. Так, бем. Ага. Ага, все, у нас одинадцять банок. Е, Пейпер, гріф і все. І проти якихось нобів там залишились ми. Так, бем. Бенчик. Ага, тут нема нікого знову. Так, я можу підійматися, так зрозумів. Якщо що, Пейпер там справиться. О, не, не справиться. Хто, де? О, мінус. Звідки вони прийшли? Ну, їх тут нема. Їх тут нема. Зрозуміло. Ага, знайшов. Знайшов утікача. Я за ним поїхав. Я за ним поїхав. Так. На. <laughs> Ультою двох. Ультою двох просто поклав. Let's go. Сюди. Так, виконав місію. Сюди. Let's go. Так. Ага, сто тисяч на броці. А що тут скільки? О, вісім тисяч чотириста треба. Ого, сім десь сім перемог ще. Так, брок, брок, брок. Знайшли брока, полетіли. Будем damage накидувати. Ох, будем damage накидувати. У це дальнік, let's go. Сюди, сюди, сюди. Damage просто. Я хочу налутати п'ятдесят тисяч за одну катку. Якщо мене не вб'ють першим. З гріфом! Що з гріфом? Та це рознос. Все, пішли, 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 гріф. Аля, Аля, поїхали, поїхали. У, подивіться. Подивіться, скільки тут банок, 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 просто банош, просто банош, на. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, на. Хм. Блін, нас хочуть рознести. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. На, ага, поняв.
п'ятдесят тисяч демеджі хотів накинути. Ну тоді дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. М, Поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи в жодному разі не прос- пропускати жодного відеоролика. І так е, буде більше нас підписників і більше переглядів. Дякую.